Ми всі це робили своїми руками. Дуже задоволені, що всі наші діти долучилися до такої ярмарки.
Все продаєте, куди ці всі кошти підуть?
На Збройні Сили України.
Ці смаколики та хендмейд-вироби зроблені маленькими ручками школярів, які мріють про закінчення війни. Дітки навчальних закладів Полянської громади виготовили їх для благодійного ярмарку під назвою "Руками дітей на підтримку ЗСУ". Реалізували їх разом з педагогами на благодійному фестивалі "Полянська ватра", який організували в громаді. В підсумку малечі вдалося зібрати близько 36 тисяч гривень.
Тому що ми прагнемо всі до перемоги,
До перемоги хочемо, щоб вони виграли, щоб ми жили в миру і щасливі, і не було б цього.
щоб було мирне небо над головою всіх.
І мирне небо над головою, щоб ми більше ніколи не чули повітряні тривоги.
Ці кошти підуть на ЗСУ, на Збройні Сили України, на їхню допомогу.
У нас тут багато виробів. Ми це все робили власноруч, робили мед, різні прикраси з бісеру, із різних стрічок, і все патріотичне, жовте та синє. Ми всі кошти віддамо на ЗСУ для того, щоб вони перемогли, і ми обов'язково більше ніколи не чули повітряні тривоги і щоб було мирне небо.
П'ять кінних клубів Закарпаття та Угорщини організували показ коней, конкур, кінну стрільбу та різні змагання. Учасники з захопленням спостерігали за майстерністю наїзників, які тривалий час активно готувалися до виступів.
Гуцульська порода, наша місцева, вона йде від тарпанки Пржевальського, тобто від диких коней. Ну, я знаю, як подружилися. Ну, як завжди, всі смаколики пригощали, підходили, гладили. Ну, як коти, як собаки, можна сказати так. Будуть коні пригати через перешкоди, тобто конкур. Зараз вже будуть оголошувати, хто за ким має виступати, і будемо виступати.
Будемо брати участь в змаганнях в конкуру. І ми до цього і готувалися. Треба його любити, і він це буде чувствувати, а після того вже все йде само собою. Вона гуцулка і звуть її Сара.
Кульмінація свята – передача чергового банно-прального комплексу та автобусу для закарпатських військових. Парна з карпатського дерева, дубові віники, душові, зручна пральня – все це створили власними силами завдяки підприємцям Полянської громади на базі вантажівки з причепом.
Це вже четвертий комплекс від Мукачівського району. Ми бачимо, що саме у цих громадах, саме тут є фахівці, які вміють це зробити. І, слава Богу, є меценати, які готові допомогти у тому, щоб це досить дороговартісне обладнання, щоб це поставити на ноги. Сьогодні цей транспортний засіб, цей банний комплекс передається, якщо я не помиляюсь, на п'ятий батальйон, нашої 128-ї бригади.
Хочу подякувати вам всім, всім без винятку, всім мешканцям Поляни, тому що саме ви організували сьогоднішнє дійство, тому що саме ви зібрали кошти в черговий раз для передачі Збройним силам України військової техніки та дронів. Тому що це зараз необхідно. Зараз у нас є необхідність максимум, кожен на своєму фронті, кожен на своїй роботі. То, що вміє, має робити для нашої спільної перемоги.
Також на заході підписали меморандуми між Полянською територіальною громадою та головою Угорської асоціації етноспорту Іштваном Бенце, бургомістером міста і гміни Загуж Ернестом Новаком та головою асоціації збереження традицій Вашем Гергев. Така угода дасть змогу зберігати, підтримувати та розвивати традиції тваринництва на Закарпатті.